Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції нуль дванадцять, шорти чоловічі. Присутні всі розміри в достатній кількості хороших ходових розмірів. Як бачите, йдуть цікаві модельки. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять два кілограми, вартість мішка шістдесят одна ціла шість десятих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки завжди були більш вигідними та приємними. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить лише дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять два кілограми, вартість мішка шістдесят одна ціла шість десятих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення, і будь-який вибраний вами мішечок буде вашим. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Зустрічаються також фірмові моделі Nike, Adidas. Як бачите по відеоогляду, шорти йдуть з різного матеріалу. Достатня кількість хороших ходових розмірів. І саме головне, це доступна вигідна ціна, так як вартість мішка вагою двадцять два кілограми становить лише шістдесят одну цілу шість десятих долара. Шорти чоловічі за зниженою ціною під кодом нуль дванадцять. Достатня кількість хороших ходових розмірів, різноманітний модельний ряд. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих вісім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять два кілограма шістдесят одна ціла шість десятих долара. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex.
Подумаєш, що то блін.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги! Чекаємо на ваші замовлення.